Війна та мир – все це залежить від священиків і церкви. Знали ви, що при Другій світовій війні багато хто зі священиків і церков підтримували Гітлера і казали, що він нормальний хлопець, хоча повинні були казати, що він чорт закатає вату і взагалі його потрібно бити, бити і бити. Вот. І так же само по історії ми бачимо, що в Росії, коли Росія напала на Україну, також багато зі священиків взяли і підтримували Путіна, і підтримують по сей день. І багато церков, так скажемо, йдуть по лінії партії. Тому, звичайно, якби священники церкви вони протидіяли Путіну і війні, то війна б вже давним-давно б закінчилася. Тому дійсно дуже сильно на народ впливають священники, церква, і тому, звичайно, багато із країн вони хочуть церкву підм'яти під себе, щоб керувати її, бо таким чином керують і людьми.